Коли я заспавнився, я побачив аванпост розбійників і відразу пішов туди. Тут це аванпост розбійників. Давайте підійдемо туди. Ух, йо-майо! Десь тут має бути голем. Ай! Ай! Все добре. Так. Арбалет, желізо. Ну, непогано, непогано. Так. Ой! Ой! Треба тікати! Тікаємо! Сміливо втікши від розбійників, я побіг далі. Пробігши трохи далі, я побачив якусь зломану іглу. Коли я зрозумів, що вона безкорисна, я побіг далі і знайшов село. І я не міг щедро його не пограбувати. І я побачив голема, який міг дати мені небагато желіза. Відбігши від села, я побачив річку, яка веде в Великий океан.
Коли я вибіг на рівнини, я кинувся шукати село. І пробігши півтисячі блоків, я знайшов село. Прибігши в село, я побачив ліс, який мені дуже допоможе. О, непоганий лут. Так. Одягаємо. Я побачив знову потенціальне желізо. І тут я прийнявся розторговувати жителів на смарагд. Про це все я вам не покажу, тому що це занадто нудно. Коли я здобув собі їди чесним способом, я пішов шукати шахту і копати желізо. Коли я переплавив весь метал, я пішов до зброяра.
Нарешті я прокачав собі зброяра і зміг купити собі меч на гостроту 2. А потім я почав розторговувати селянина на броню. Для цього мені були потрібні смарагди, тому я прийнявся добувати дерево, щоб потім зробити палки і розторгувати жителів на смарагди. Стільки дерева я добув за півгодини. Так. Де мої смарагди? А, я забув палки переробити. Після того, як я переробив все дерево, стільки смарагдів у мене вийшло. Це зайняло у мене приблизно 1 годину. Розторгувавши селянина до експерта, я зміг собі купити алмазні штани і діамантові черевики. Докачавши броніка до мастера, я зміг собі купити фул діамантовий сет.
Після цього я пішов собі шукати лавове озеро, щоб зробити портал в пекло. Побачивши лавове озеро, я прийнявся собі робити відро. Зробивши портал в пекло, мені потрібен був кремінь, щоб зробити запальничку. Пробігши буквально 100 блоків від портала, я побачив пекельну фортецю. Коли я туди акуратно спустився, було ясно, що мене тут не чекали. Коли я відкрив скриню, я знайшов два діаманти. Пізніше я знову знайшов скриню, але без діамантів. Потім я знайшов дві скрині. І нарешті я знайшов спавн блейзів.
І коли у мене була достатня кількість паличок блейзів, я вирішив вертатись до портала. І коли я повертався до портала, я ненароком замітив біом з ендерменами. Після такої карми я вирішив далі добувати ендерперли. І випадково вдарив зомбі-свина, я почав від них відбиватися. Коли я успішно від них відбився, я нафармив достатню кількість ендерперлів. Коли я потрапив в фортецю, я почав шукати портал. Через 10-20 хвилин я знайшов портал, і я побачив, що мені не вистачає одного ендерперла. Добре, що я зберіг координати, тому що я через них потрапив до порталу.
Зараз. Зламавши перший ендеркристал, я пішов вриватися в Коли я переміг ендер дракона, я зібрав весь досвід і стрибнув в портал. Ну, а на цьому все. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Ну і всім всього доброго.